Вітаю всіх на каналі Factor.Academy, де простою мовою говоримо про податки, звітність і непросте життя підприємців. Сьогодні гаряча тема. Мінфін фактично підмінює поняття доходу для тих, хто має ліцензію на алкоголь, тютюн, пальне, рідини для електронних сигарет. Який же саме дохід визначатиме, залишиться у вас ліцензія чи ні? Не забувайте ставити вподобайку та ділитися відео з колегами. Обіцяю, тут багато корисного. З 1 жовтня 2025 року набули чинності нові законодавчі норми для всіх ФОП без працівників, які торгують підакцизними товарами, алкогольні та тютюнові вироби, рідини для електронних сигарет, пальне. Введено обов'язкову вимогу забезпечити загальний місячний оподаткований дохід не менше двох мінімальних зарплат. Станом на зараз це 16 тисяч гривень для звичайних точок. А для магазинів, розташованих віддалено за межами обласних центрів або Києва і з невеликою площею, діє пільговий ліміт у 1,5 мінімалки, тобто 12 тисяч гривень. До речі, детально про це ми розповідали ось у цьому відео. Але постає головне питання – як рахувати той самий загальний місячний оподатковуваний дохід? Спочатку всі думали, що мова йде про виручку, тобто суму всіх продажів за місяць. Наприклад, для ФОПів на загальній системі це сума з графи другої або четвертої типової форми обліку доходів і витрат. Але Мінфін вирішив інакше. Фахівці Міністерства фінансів у своєму листі від 9 жовтня 2025 року, фрагмент якого ви зараз бачите на екрані, заявили, для розрахунку потрібно брати чистий дохід, він же прибуток, тобто виручку мінус витрати. Тож, якщо у вас, наприклад, продажів на 25 тисяч, але витратили ви 10 тисяч, ваш чистий дохід становитиме лише 15 тисяч і формально вимогу 16 тисяч не виконано. А це ризик втрати ліцензії. Для підприємців на загальній системі податківці з подачі Мінфіну будуть орієнтуватися на показник з графи 11 типової форми обліку доходів і витрат. Саме там фіксується чистий дохід. Тобто звірятися будуть не по всій виручці, а саме по чистому доходу, тобто дохід мінус витрати.
І якщо протягом трьох повних місяців поспіль цей показник буде нижчим за 16 або 12 тисяч гривень, ліцензію можуть анулювати. Враховуючи таку ситуацію, виникає питання: і що ж робити? Доведеться домальовувати доходи у регістрі обліку? Ні, цього робити не можна. Первинні документи мають підтверджувати кожну суму, а фіктивні записи – це прямий шлях до штрафів. А отже, впливати можна лише на витрати. Легальний спосіб не зменшити прибуток – не включити частину витрат у поточному місяці. І тоді чистий дохід зросте. Але пам'ятайте, переносити витрати на інший рік ризиковано, податківці можуть їх не прийняти. А що з ФОПами на єдиному податку? Тут ще цікавіше. Для спрощенців поняття «чистий дохід» узагалі не існує, тому ФОПи на єдиному мають орієнтуватися на виручку, тобто все, що реально надійшло на рахунок або в касу. Але поки що офіційного роз'яснення немає, тож стежимо за розвитком подій. Як я вже казала, ліцензію можуть анулювати, якщо протягом трьох повних місяців поспіль ваш дохід буде нижчим за встановлену межу 16 або 12 тисяч гривень. Але якщо хоча б в одному місяці вимога виконана, ланцюжок обнуляється. Тобто, якщо тягнути потрібний мінімум не виходить, то формально можна провалити 2 місяці, але в третьому підняти дохід і все буде гаразд. Ще більше порад знайдете у статтях на сайті Factor. Тут завжди свіжі новини та глибока аналітика. Посилання на корисні матеріали я залишу в описі під відео. На сьогодні у мене все. Слідкуйте за нашими відео, ставте вподобайки та діліться з колегами. І до нових зустрічей!